Навчальному компоненті, який транслюється для всієї мережі ЦНАП України. Сьогодні ми зустрілися для того, аби обговорити і презентувати назву нового онлайн-курсу освітнього серіалу за назвою «Якісні сервіси у громадах. Моніторинг, розвиток і цифровізація». Курс створений для працівників ЦНАП, цифрових лідерів та органів місцевого самоврядування. Сьогодні ми поговоримо, як розвивати сервіси, які змінюють громади. Освітній серіал створено Міністерством цифрової трансформації України у межах проекту підтримки «Дія», що програма розвитку ООН в Україні реалізує за фінансової підтримки Швеції. Сьогодні ми говоримо про складові якості надання послуг, як вимірювати результати і ухвалювати рішення на основі даних, які у нас є, як створювати безбар'єрний сервіс, навіть коли у нас мінімальні ресурси, та як залучати мешканців, комунікувати з ветеранами і будувати партнерства, які тільки посилюють нашу громаду. Сьогодні серед спікерів заходу пані Тетяна Ломакіна, радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності. Пані Тетяно, прошу вас до вітального слова.
Шановні учасники презентації, щиро вас вітаю. Дійсно, сьогодні приємний день, ще один освітній продукт презентується. І він саме про безбар'єрність, яка стала новою суспільною нормою в Україні. Сьогодні ми не задаємо собі таке питання, чи треба безбар'єрність чи ні. Ми розуміємо, що це наш моральний обов'язок створити таким чином послуги, сервіси, інформацію, щоб цими всіма доступними послугами могли скористатись всі українці, незважаючи на вік, стать, певні порушення, пережити життєвий досвід або інші чинники. Тому сьогодні ми будемо презентувати курс, який дасть можливість більше познайомитися з тим, а як саме можна відповідати на запит громадян, як можна вдосконалювати сервіси, як можна створювати дійсно послуги в ваших громадах таким чином, щоб всі змогли ними скористатися, щоб їм було зручно, щоб їм було зрозуміло, і щоб від спілкування з вами всі мешканці громади отримали дійсно задоволення і підтримку. Тож дякую за те, що доєдналися до презентації, і будемо разом переглядати.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Рухаємося далі. Наша наступна спікерка пані Олена Урсу, керівниця групи проєктів з демократичного врядування ПРООН в Україні. Пані Олено, прошу вас до слова.
Доброго дня усім. І наперед, перш за все, я би хотіла почати зі слів подяки, подякувати нашим партнерам із Міністерства цифрової трансформації за те, що запросили долучитися до створення та презентації цього курсу, та пані Тетяні Ломакіній за нашу системну співпрацю у просуванні принципів безбар'єрного середовища в Україні. Для нас це надзвичайно важливо. Програма розвитку ООН багато років підтримує процеси демократичного врядування, цифрової трансформації в Україні. І для нас очевидно, що в центрі процесів цифровізації мають бути не технології, а саме люди. Люди з їхніми інтересами, з їхніми потребами, з їхніми запитами отримувати публічні послуги від держави, незалежно від місця проживання, соціального статусу, їхнього здоров'я або будь-яких інших факторів, що формує, власне, довіру людей до держави. І, звичайно, повномасштабна війна створює величезні виклики для громад, і дуже часто в процесі надання публічних послуг ці виклики починаються із руйнувань об'єктів інфраструктури, в яких надаються ці публічні послуги. Тому програма розвитку ООН працює із нашими партнерами в громадах по відновленню таких об'єктів інфраструктури. Уже за останні кілька років 11 модульних центрів надання адміністративних послуг відновлено, встановлено нами в тих громадах, які постраждали від війни. Але це не тільки про ЦНАПи, ми також допомагаємо громадам створювати центри соціальної адаптації та життєстійкості, ветеранські простори, розробляти стратегії їхнього розвитку, стратегії розвитку громади і консультуватися в цьому процесі з мешканцями міста, з громадськими організаціями. І ми точно бачимо, що найбільш ефективно інфраструктурні проєкти імплементуються саме там, де вони заплановані і реалізовуються у партнерстві між органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та мешканцями міст. Тож там, де існує усвідомлення цінності участі громадян, консультування з громадянами, залучення громадськості, там проєкти є найбільш ефективними. І саме про це наш онлайн-серіал, це стосується також і підходу безбар'єрності, це про те, щоб процеси надання публічних послуг були людиноцентричними. В нашому онлайн-серіалі ми розповідаємо не тільки про те, що потрібно зробити, але також і про те, яким чином це можна зробити. І ми намагаємося надати не знання, а показати, яким чином формувати цей комплексний людиноцентричний підхід до надання публічних послуг.
І я думаю, що представники центрів надання адміністративних послуг та й інших публічних установ, які будуть переглядати цей серіал, отримують корисні інструменти, які зможуть застосовувати у своїй роботі для підвищення якості тих сервісів, які вони надають. І наприкінці я би знову ж хотіла подякувати нашим партнерам, Міністерству цифрової трансформації та, зокрема, також і уряду Швеції за фінансову підтримку нашої роботи з питань постійного підвищення якості публічних послуг в Україні. І бажаю приємного перегляду.
Дякуємо вам, пані Олено. Рухаємося далі. Пані Марина Бобраніцька, керівниця управління системного розвитку надання адмінпослуг Мінцифри. Пані Марино, вам вітальне слово.
Дуже дякую. Колеги, вітаю вас. Вдячна всім, хто сьогодні присутній з нами. Сподіваюсь, з вами та з рідними все добре. І ми сьогодні презентуємо наш курс, звісно, з огляду на той план, який ми собі і зазначили. Ми зібралися сьогодні, щоб презентувати цей курс для презентації серіалу, який поглибить ваші знання для покращення сервісу в центрах надання адмінпослуг і не тільки. Цей курс підійде і установам, які здійснюють надання адміністративних послуг і не є центрами надання адмінпослуг. Цей курс буде зручним для всіх, хто планує роботу в сфері надання адміністративних послуг, а також буде зручним і корисним для тих, хто вже досяг результатів в цій сфері і прагне вдосконалити і сервіси, і, власне, свою роботу. Наша спільна мета – зробити сервіс в Україні найзручнішим в світі, і без навчання і покращення навичок цього не досягти. Вдячна експертам за поширення досвіду, а партнерам за підтримку. Програма ООН в Україні, дуже дякую вам і особисто, пані Олено, вдячна вам за сьогоднішню присутність тут, за можливість презентувати цей курс і результати нашої спільної роботи разом з вами. Пані Тетяна Ломакіна, дуже дякую вам за таку і участь, власне, в серіалі, і сьогодні за презентаційну участь, тому що питання безбар'єрності ми беремо вже не перший рік в роботу і починаємо працювати з ним набагато якісніше. І вдячна кожному спікеру, кожному учаснику цього курсу, який долучився і надав свої знання і поділився разом з нами з переглядом, в перегляді з тими учасниками, які будуть його переглядати, вивчати, навчатись. Тому, колеги, прошу вас до перегляду, прошу вас до вивчення, прошу вас до залучення, до покращення у сфері надання адміністративних послуг. Діліться досвідом, діліться посиланнями на курс.
Споглядайте те, як ви вже не перший рік доводите, що ви є кращими в сфері офлайн надання адміністративних послуг, ви постійно вдосконалюєтесь, і центри надання адміністративних послуг ведуть флагманську позицію в цій сфері, тому що більш турботливого сервісу я особисто не знаю. Тому дуже вдячна кожному і кожній, хто працює зараз в центрах надання адмінпослуг, хто керує цими центрами і хто намагається кожного дня ставати кращими. Дякую.
Дякую вам, пані Марино. Отже, зараз ми перейдемо до перегляду короткого промо, а я нагадаю, що наш серіал містить відомості про складові та вимірювання якості надання адмінпослуг та про те, як зробити сервіс безбар'єрним навіть з мінімальними ресурсами. У 10 серіях наші спікерки і спікери поділяться, як вимірювати якість, як аналізувати дані, як ухвалювати справедливі рішення, які насправді можуть змінити клієнтський досвід, як працює моніторинг якості сервісів. Наші спікери і спікерки наводять приклади, як реінженірити і як змінювати логіку реінженірингу, а як залучати мешканців, як комунікувати з ветеранами, як створювати інклюзивне середовище і налагоджувати співпрацю з партнерами. Запрошую вас, колеги, до перегляду промо, яке зараз доступне вже на YouTube-платформі на SMART ЦНАПі, і вже дехто з вас його бачив. Дякую, колеги, за перегляд промо. Отже, зараз ми з вами Перепрошую, нагадаю, що ви можете поставити свої питання в режимі реального чату трансляції, якщо ви з нами разом. Якщо вам раптом не вдалося приєднатися до нашої презентаційної частини наживо, ви завжди можете повернутися, поставити питання нам в приватні повідомлення, поставити питання регіональному координаторові або ж після перегляду курсу повернутися до нас із іншими питаннями, які у вас виникли. Отже, як ви почули, наш освітній серіал містить 10 серій. Перші серії – це серії монологи, де один спікер в монопрезентації показує, як відбувається підхід до висвітлення тієї чи іншої теми. В решті серіях в нас є діалогові історії, де двоє спікерів комунікують разом і висвітлюють надважливі теми з питання сервісності, ресурсності та інших історій, які стосуються розвитку мережі ЦНАП в Україні. Отже, в першій серії ми говоримо про публічні та адміністративні послуги, які спільні і відмінні характеристики для цих послуг існують, які є типи публічних послуг, у чому відмінність електронних сервісів та чому важливо їх правильно розмежовувати. Спікерка першої серії пані Зоряна Стецюк, заступниця міністра цифрової трансформації України. У другій серії ми говоримо про моніторинг якості послуг, як працюють динамічний і статичний підходи, як громади можуть моніторити якість послуг, як використовувати дані для рішень і чому варто поєднувати різні методи моніторингу. Спікерами цієї серії виступають пані Марина Бобраніцька і пан Андрій Нальотов, начальниця управління системного розвитку надання адмінпослуг Мінцифри та заступник начальника управління, начальник відділу з розвитку цифрових інструментів Мінцифри відповідно. У третій серії ми говоримо про клієнтоцентричний підхід у державних послугах. Як відповідати очікуванням клієнтів та клієнток, як робити державні послуги справді зручними для людей, як правильно використовувати модуль оцінки, щоб збирати зворотній зв'язок. Про це все ділиться експертка з оцінки користувацького досвіду пані Олена Цисар. У серії номер 4 пан Ігор Панченко, експерт з регіональної цифрової трансформації, каже, як правильно оцінювати ефективність цифрових рішень у громаді, які інструменти допомагають вимірювати результат цифровізації, чому важливо починати з людей і яких помилок уникати. Серія 5 найбільш навчальна, вона стосується професійного розвитку ЦНАП, як ефективно навчати команди, як виявляти освітні потреби, як обирати формати навчання, як мотивувати людей, створювати культуру, де навчання є постійним розвитком. В цій серії спікеркою виступаю я, Ганна Кінаш, головна спеціалістка відділу з розвитку мережі надавачів адмінпослуг Міністерства цифрової трансформації.
В серії номер 6 пані Олена Урсу, керівниця групи проєктів з демократичного врядування ПРООН в Україні, ділиться, чому зворотній зв'язок має бути системним, як залучати громади та співпрацювати з міжнародними партнерами, як працюють публічні консультації, що таке стратегія розвитку, важливість ветеранського простору та інші приклади успішної взаємодії. Решта три серії, чотири, перепрошую, у нас серії діалогові, як я анонсувала. Серія 7 містить відомості про те, як роль керівника змінює якість роботи фронт-офісу, як управлінський підхід впливає на мотивацію команди, як інструменти допомагають досягати результату і які якості необхідні лідерам і лідеркам змін. Пані Наталія Шустик, заступниця директора Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адмінпослуг Рівненської міської ради, та пані Мар'яна Дюганчук, заступниця директора Департаменту гуманітарної політики, начальниця управління адміністрування послуг Львівської міської ради, діляться своїм практичним досвідом. У серії номер 8 пані Уляна Пчолкіна, громадська діячка, заступниця голови правління ГС «Ліга сильних», заступниця голови правління громадської організації «Група активної реабілітації» та пані Тетяна Ломакіна, радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності, говорять, що таке безбар'єрність на практиці, як правильно адаптувати простір і послуги, з чого варто почати, аби не допустити дискримінації. У серії номер 9 «Цифрова доступність та брендинг. Як формувати безбар'єрні та впізнавані цифрові сервіси» пані Анастасія Розикулова, провідна фахівчиня впровадження послуг ДП «Дія» та пані Аліна Торнагій, Мінцифри, говорять про те, чому цифрова доступність важлива для ЦНАПів і громад, які онлайн-канали необхідно використовувати та як побудувати дійсно дієвий бренд, якому довіряють. І в останній серії, серії номер 10, комунікаційній серії про ветеранів і ветеранок, про те, як надавати якісні послуги, як працювати з ветеранами без бар'єрів, як правильно виявляти потреби і уникати конфліктів, забезпечувати ефективність сервісу, говорять пані Анастасія Войнаровська, психологиня, учасниця руху «Ветеранка», та пан Андрій Кучер, ветеран, засновник спілки поранених військових України «Міцні 300». Колеги, ми закінчили з вами короткий огляд нашого серіалу. Я зараз швиденько рухаюся у наш чат для того, аби подивитися, чи є у вас питання. І наразі ви маєте можливість поставити ці питання, якщо ви з нами в режимі реального часу слухаєте наживо. Якщо ні, то Анонсуємо, що перегляд серіалу, перегляд нашого освітнього продукту буде доступний за 20 хвилин після початку нашої презентації. Заходьте, будь ласка, на платформу Центрів Дія, діліться з колегами про те, що відбулася презентація, шерте ці відомості, переглядайте, прослухайте анонс серії заново і можете реєструватися для проходження курсу. Наразі я бачу, що питань немає у нас у чатику, тому, шановні колеги, вдячна кожному і кожній, що долучився, пані Тетяно, пані Олено, пані Марино, за вітальні слова, неперервну підтримку і візійну допомогу у проведенні усіх наших навчальних заходів, до яких долучається програма розвитку ООН, та пані Тетяна як керівниця уповноважена з безбар'єрного простору, з розвитку безбар'єрного простору в Україні. Дякуємо вам, перебувайте в безпеці, будемо на зв'язку, реєструйтеся на курс, поширюйте відомості, підвищуйте свою фахову кваліфікацію і давайте ставати ще кращими для того, аби наші громадяни отримували максимально якісні, максимально справедливі, чесні і безбар'єрні послуги. Ще раз дякуємо, побачимося, очікуйте на нові анонси навчальних заходів у найближчий час.